триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесятий. Царство Боже всередині вас є. Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Духа істини. Ви знаєте Його, бо Він з вами перебуває і у вас буде. Цікаве місце. До того моменту, поки людина не навчиться чути голос Бога, вона не зможе виконати або мати бачення від нього. Тому що для того, щоб мати бачення, мені потрібно почути ціль Бога на своє життя. Для того, щоб почути, мені треба перебувати в Його слові. І не боятися це слово проголошувати або стверджувати це слово. Тому кожен раз, коли я починаю стверджувати це слово в своєму житті, я рухаюся в покликанні Бога. Це те ж саме, що повернутися в Едем. Едем – це місце благословенне, якому Адам і Єва постійно спілкувалися з Богом. Саме суть Едему була в тому, щоб спілкуватися з Богом. І саме цей момент він є ключовим. Людина, яка повертається в Едем. А Едем, він в нашому серці. Розумієте, ми не можемо знайти Едем на землі, бо його тут немає. Але в нашому серці оце місце зустрічі, це не буквально географічне положення, а місце зустрічі і місце спілкування з Богом. Дякуючи поверненню саме в цей Едем, я, спілкуючись з Богом, чую Його. Я, спілкуючись з Богом, отримую напрямок на своє життя, бачення на своє життя, і я сміливо рухаюсь вперед. Кожен чоловік і кожна жінка, яка так поступають, вони будуть бачити все чіткіший і чіткіший план Божий на своє життя. Ясно, що це ми отримуємо через Духа Святого, який Ісус Христос дав нам, коли Він ішов або готувався до смерті хресної. Він сказав: я не залишу вас сиротами, ви не будете одні. Тому Царство Боже всередині вас є. Це Луки сімнадцять двадцять один. Царство Боже всередині вас є. Ви не оса... ви не залишені. Він каже, не залишу вас сиротами, прийду до вас через Дух Святий. І тому ясно, що коли ми знаємо Бога, ми починаємо свідчити про Нього тим людям, які поряд з нами. Дух Святий направляє нас в кожному дні і керує нами. Він допомагає нам знаходити відповіді на питання. Він допомагає нам бути впевненими. Він допомагає нам приймати рішення. Він допомагає нам діяти. Ми не одні. Дух істини, Дух Святий, Дух Утішитель, Дух Захисник. Він супроводжує нас. І це так сильно і славно, що ти не сирота, що ти дитя, що ти забезпечений, що ти покритий, що ти захищений.
Тому кожен раз, коли людина стикається з моментом «я не можу виконати щось», задайте питання, наскільки ви чуєте голос Бога в своєму житті? І якщо ні, то тоді, відкриваючи Біблію, починайте запитувати конкретно: Господь, що скажеш мені зараз зробити на цей день? І при цьому, коли ви отримуєте слово, стверджуєте його в своєму житті. Пам'ятайте, Дух Святий завжди з вами.